Всім привіт! Прогноз на листопад для повітряних знаків зодіаку. Близнята, Терези, водолій. А я таролог Євгенія і зараз вам все розповім. Два варіанти. Обирайте інтуїтивно свою карту і будемо дивитися, що вас буде чекати. Маг, ух ти! Якщо ви в плюсі, це людина-лідер, людина-комунікатор, людина-оратор, яка знає, чого хоче, куди йде, в неї є всі ресурси для цього, яка може зібрати навколо себе людей, це людина-бізнесмен, яка вміє вибудовувати структуру. Але в таких більш негативних енергіях це маніпулятор, це егоїст, який може йти по головам, незважаючи на інших людей. Хтось народжений першого числа або першого місяця. <laughs> Хоча першого місяця навряд чи, тому що ви повітряні знаки. Я, коротше, не пам'ятаю. Дивимось, що вас чекає в особистому житті у листопаді. Страхи, переживання. Ви тут наступили на багато разів на одні й ті самі граблі, озираєтесь назад і дуже не хочете, щоб це все повторилося. Але ви тут намагаєтесь врівноважити це все. Багато води на картах, хоча тут і помірність, і зірка доволі такі непогані карти. Говорить, що емоції застоялися, накопичилися, вам би їх кудись перенаправити варто було б, але, в принципі, дивимося особисте життя в листопаді. А у вас тут якесь відродження, переродження. Я так розумію, ви більше на самоті. Хто і хто на самоті, тут стоїть перед якимись новими горизонтами, займається якимись своїми справами, чекає нову людину, хтось їздить часто десь по роботі і намагається вирватися із того застою і когось уже собі знайти. Хто у стосунках, тут хтось планує зміни різкі, стоїте перед вибором. Якась тут у вас затягнулася ситуація дуже довго і хочеться вже якось її змінити. Щось так обираєте, а ви тут більше на свої емоції зараз дивитесь, ніж на інших людей. Тому, ну, от знову, ви в таких енергіях а, закритих, є прив'язка до когось із минулого, не завершена, не відпущена, це вас тримає у обмеженнях. Тому у листопаді, що ви з цим будете робити?
Будете і далі переживати, далі морочити голову собі і тій людині, тому що вам важко це все відпустити і переробити. Але тут у вас такі якісь егоїстичні наміри, тому що ви не чуєте, що вам говорить ваш партнер. Далі дивимось особисте життя. Уже йдемо до роботи. Я щось вже починаю букви забувати. Робота в листопаді. Все спокійно. Так. Робота є, роботи багато, вас відволікають думки щодо особистого життя, але ви уперто вдаряєтесь у роботу, щоб це, про все це менше думати, щоб спілкуватися з якимись іншими людьми. Тобто енергії у вас багато, але зайвих думок також багато. Але варто вам зрозуміти знову по справедливості, що напрацювали, то і маєте. Тобто все, що зараз з вами відбувається, до цього ви також приклали свою руку. Що з роботою ще? Будуєте якісь нові плани, в когось тут є якась нова ідея, яку ви захочете втілити в життя, вона може вам принести доволі непогані результати. Ви зараз, можливо, вже почали працювати для того, щоб закласти фундамент якийсь для цієї затії. Продовжуйте, вона буде, вона вас задовольнить, ця ваша затія, тому зупинятися не варто. А що по фінансам конкретно у листопаді? Все буде добре, якісь у вас ідуть шанси, в когось поїздки по роботі, які будуть для вас дуже вигідні. Так, в принципі, з фінансами все добре. Ви так і плануєте, приблизно ви бачите, скільки у вас має бути, і ви так собі і отримуєте. Це дуже добре. Добре, що ви якраз таки маг вам і допомагає ця енергія розібратися добре з роботою. І яка вам порада на листопад? <laughs> У вас, от, я не знаю, у вас є авто, і воно зараз якийсь для вас друг такий, який ви часто використовуєте. В когось тут йде якийсь прорив, або ж ви маєте здійснити цей прорив і вже кудись вирватись. Комусь треба відновити якийсь баланс між розумом і серцем, тому що без цього балансу ваша машина нікуди не поїде. Або буде їхати як якась скажена.
Треба утихомирювати свій внутрішній конфлікт, тому що ви можете так самі себе розірвати. Що ще радять? Трошки утихомирити емоції, щоб ви почали якось раціональніше дивитись на все, що з вами відбувається. Ви зараз, можливо, трошки агресивно навіть налаштовані щодо якихось ситуацій, більше всього, що з емоційної сфери. Що радять? Ударитися в роботу, будувати якісь нові плани, спілкуватися з людьми. І знаєте, тут ніби не накручуйте собі зайвого, тому що у вас, у когось тут є підозри щодо особистого життя вашого партнера. Ви думаєте, що вам зраджують. Але це не так. Тому що тут такого немає, тут все по справедливості. Є якась чесність, але є якась втома уже від тої чесності. Тому зайвого не думайте. А у когось тут займіться своєю головою, порийтесь там, тому що у вас там трошки мутно, скажімо так. Ви трошки в своїх страхах, якихось переживаннях собі там накрутили, і це буде вам погіршувати ваш стан і е, всі сфери вашого життя. Тому займіться якось трошки своїм психологічним станом, бо він дуже впливає на все, що з вами відбувається. Пишіть коментарі. Бажаю вам, щоб вам стало легше. Так, другий варіант. Помірність. То у нас дуже спокійні такі повітряні знаки зодіаку. Це спокійний період, це баланс, це якась гармонія. Ви ніби на такому періоді зцілення себе, намагаєтесь втихомирити свої емоції, але хтось тут переливає з пустого в порожнє. В принципі, як людина, чотирнадцять це у нас про е, гарну інтуїцію, про те, що ви вмієте знаходити е, підходи до людей, вам довіряють. От ви навіть зовнішньо якось викликаєте довіру. Тобто це така доволі спокійний настрій у вас зараз. Комунікатори гарні. У вас може бути навіть, знаєте, така трошки нудна розмова, яка може заспокоювати людей. Як кажуть, така нудна людина, що з вами спокійно. У когось і таке може бути. Дивимось, що вас чекає у особистому житті в листопаді.
Ой, нарешті якийсь позитивний розклад. Уже в особистому житті так часто у людей зараз якісь неполадки. Коротше, у вас тут іде якесь, якщо були якісь неполадки, то йде примирення, радість, в когось тут навіть іде якесь свято сімейне, тому багато радості, щось ви про що мріяли, ви тут це отримаєте. <laughs> Який позитивний. Знову тут чомусь якесь таке мені сімейне свято, зустріч з близькими, хтось тут займається питаннями дому, можливо, побудовою, можливо, пошуком спільного життя. Хтось тут може, наприклад, з'їжджатися з партнером в один, в одну квартиру там чи куди. Чудово. Тут іде взаєморозуміння, взаємопідтримка, якесь обговорення між вами. У когось тут є зустріч, хтось був на відстані один від одного, йде зустріч. Дуже приємна і така натхненна, хочеться сказати. Що ще в особистому житті в листопаді? Все спокійно, стабільно. В кого були суперечки, іде ваш партнер із примиренням, тому що це всіх тяготить, скажімо так. І якраз таки ви все це обговорите, примиритеся і будете, знаєте, ніби обговорювати, кого що не влаштовує, для того, щоб покращити ваші стосунки. І знову про відстань може говорити, що якраз таки зустріч у когось буде. Тут ініціатива йде більше від вашого партнера. Я так розумію, якась була або суперечка, неприємні якісь розмови, можливо, просто хтось щось комусь неприємне сказав, і зараз буде це все обнулятися, і тому що тут є почуття, є бажання все покращувати. Ви тут якісь близькі, тут жінка така любляча, чоловік трошки може бути імпульсивним, але жінка вміє знаходити з ним спільну мову. Тому якесь скоро чекайте повідомлення і е, вирішення ваших цих конфліктів. З подарунком навіть може прийти до вас цей ваш партнер. Або ви, можливо, до нього. Тому з особистим життям іде якийсь в листопаді гарний період у вас. Так, що з роботою у вас в листопаді?
О, виходите на світло. Дивіться, була Верховна Жриця. Це людина, яка сама в собі, можливо, щось вивчала. Потім ви йдете в мага, ви вже починаєте діяти і починаєте це все врегульовувати. Використання знань і використання ваших активних дій. Якась ваша ціль буде досягнена, і ви заспокоїтесь, ніби відчуєте якийсь такий, знаєте, <laughs> дзен розслаблення, насолоду прям. Хтось тут, хто відкриває свій бізнес, буде дуже задоволений, або якусь власну справу починає. Тобто тут іде вже вихід кудись на активніший період. Ой, хочу дістати цю десятку пентаклів, на дні колоди завалялась. Це говорить і про те, що і фінансово ви отримуєте те, на що якраз таки напрацюєте. Дуже гарні будуть результати. Активність б'є ключем. Ви знаєте, що робите, ви все розраховуєте і отримуєте за це гарні результати. Це йде якийсь такий вихід після кризи, після того, як ви, можливо, в щось вклалися, і вже буде якийсь прогрес. Тут якраз таки, знаєте, ніби вам допоможуть саме в роботі. От в когось може приїхати ця людина ваша і вас підтримає, вам стане легше, і ви будете рухатися активніше і е, не відволікатися на якісь інші питання і займатися, розвиватися. Якраз таки буде привід у вас для свята. Тому чекайте прогресу, зберігайте спокій, своє натхнення, і у вас все вийде. Так, і яка вам порада на листопад? Спокій, холод, стабільність, чіткість, ясність, будувати плани, вчитися керувати своїми фінансами. Це вам допоможе і зараз, і в майбутньому, для того, щоб ви розвивалися в своїх справі. Вчитися бути конкурентно спроможними, а не страждати після якогось провалу, тому що у вас тут іде розвиток, завершується якийсь складний період.
Проходите якісь уроки ви, і вам треба знати, що ви їх проходите дуже добре. Тобто тут ви завершуєте своїми мудрими рішеннями складні періоди. Тут як і про особисте життя, так і про ваш саморозвиток. Ви берете себе в руки і рухаєтесь. Якраз таки це вам і є порада. Брати себе в руки, не розсусолювати, все у вас наладиться і ви підете досягати своїх цілей. Тому просто знайте, що у вас все вийде і ви йдете туди, куди потрібно. А від вас буду вдячна бачити лайки, підписки і ваш розвиток.